Дорогі друзі, що загрожує нашим пенсіям? Війна, скажете ви, не тільки, суди та їх рішення. Здавалося б, добре, що суди стають на захист пенсіонерів, починаючи від суду найнижчого рівня аж до конституційного. Але борги держави перед пенсіонерами за програними в судах справах перевищують 67 мільярдів гривень. Конституційний суд скасував верхню межу пенсійних виплат. На це додатково потрібні мільярди гривень в рік. В Україні є пенсіонери-пільговики, так звана каста спецпенсіонерів. Вони і оскаржили в судах обмеження в 10 прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність, 23 610 гривень у 2024 році. Це обмеження уряд запровадив тому, що фінансові ресурси держави вкрай обмежені. Першими домоглися визнання неконституційним такого обмеження, хто б ви думали? Правильно, судді. Середній розмір довічного утримання для понад 3700 суддів перевищує 100 тисяч гривень на місяць. А ми чим гірші, подумали силовики. У жовтні 2022 року Конституційний суд скасував це обмеження і для колишніх силовиків та військовослужбовців. З того часу майже 49 тисяч осіб встигли отримати пенсії, розмір яких перевищує 10 прожиткових мінімумів. Розмір виплат окремих силових пенсіонерів перевищує 80 тисяч гривень на місяць. Наступними стали чорнобильці. У березні 2024 року Конституційний суд скасував обмеження максимального розміру пенсій для них. За підрахунками уряду, це рішення додатково коштує бюджету 6 мільярдів гривень лише у 2024 році. Конституційний суд уже не вперше стає на бік чорнобильців. У 2018 році він ухвалив рішення, яке спровокувало шквал судових позовів проти держави. Він визнав неконституційним закон від 2014 року, який скасував доплати і надбавки. Можливість відсудити у держави щедрі надбавки до пенсії швидко поширилася серед українців. Якщо на початку 2022 року отримувачів чорнобильських доплат було близько 10 тисяч чоловік, то навесні 2024 року уже є понад 133 тисячі пенсіонерів. В Україні навіть з'являються нові ліквідатори аварії на ЧАЕС через майже 40 років після катастрофи. У законі про держбюджет на цей рік уряд встановив спеціальний розмір мінімальної зарплати, яка має використовуватися для обчислень виплат за рішеннями суду. Це 1600 гривень. Як наслідок, у всіх нових позовах чорнобильців проти держави суди ухвалюють рішення із застосуванням цього показника. А тепер про розрахунок виплат для пільгових пенсіонерів. Вони набагато вигідніші, ніж для решти громадян. Наприклад, розмір пенсій колишніх правоохоронців та військовослужбовців прив'язаний до зарплати їхніх колег, які обіймають аналогічні посади та служать зараз, тобто нині. Тобто зростає їхня зарплата, значить, відповідно, має зростати і перераховуватися пенсія. Для інших українців розмір пенсії залежить від розміру їхньої офіційної зарплати впродовж трудової діяльності. І це ще не все. 24 березня Верховний суд звернувся до Конституційного суду із запитом, чи є конституційним рішення щодо поступового підвищення вимог до стажу для деяких категорій пенсіонерів. Відповідну реформу держава запровадила у 2017 році. А зараз в Україні співвідношення працюючих і пенсіонерів становить 1 до 1, а внаслідок війни цей показник погіршується. І будь-яке рішення про більш ранній вихід на пенсію погіршуватиме це співвідношення, а відповідно спроможність держави фінансувати достатній рівень пенсії. Рішення судів на користь пенсіонерів – це логічний наслідок багаторічної популістської політики. Виявилося, що пообіцяти пільгові пенсії чи різні надбавки набагато простіше, ніж скасувати їх. Тому держава не в змозі виконувати взяті на себе зобов'язання. Ці проблеми, в свою чергу, породили появу багатьох юридичних фірм і адвокатів, які спеціалізуються на пенсіях. І це вірно, ринок породжує попит. В громадському транспорті часто можна побачити оголошення типу «Підвищимо вам пенсію, Збільшення і перерахунок пенсії. Пенсійні юристи працюють не лише з пільговиками, чорнобильцями чи колишніми силовиками. Часто до них звертаються громадяни, яким неправильно розрахували розмір виплат, не зарахували трудовий стаж. Пенсіонери взагалі-то не платоспроможні клієнти, але юридичні фірми знайшли вихід. Вони пропонують їм розрахунок за послуги на виплат. Тобто заплати мінімальний початковий внесок перед судовим процесом, а решту суми за рішенням суду після перерахунку пенсії. Рішення судів у пенсійних справах мають кілька наслідків. Перший. Негайно проводиться перерахунок розміру пенсії. Це хороша новина для пенсіонера, який судився, але погана для нас усіх, бо пенсії та надбавки виплачуються із загального казана, тобто можливості пенсійного фонду профінансувати виплати решті пенсіонерів скорочується. Пенсійний фонд, як наслідок, призначає нові виплати пенсіям, часто несправедливо, людям не враховують стаж, неправильно розраховують виплати, чіпляються до кожної дрібниці, як, наприклад, відсутній номер по порядку у трудовій книжці. Це провокує нові судові позови. А другий наслідок – зобов'язання перерахувати пенсійні виплати за попередні роки. А коштів на це нема. Тому такі рішення судів збільшують заборгованість держави перед пенсіонером. Тому і утворився такий борг, про який я казав вище – 67 мільярдів гривень. Більшу частину суми сформували рішення судів про доплати чорнобильцям і перерахунок пенсій колишнім силовикам і військовим. Бюджет на третину порожній. Де уряд братиме кошти, якщо США та Європейський Союз не допоможуть? Поки що відповідь висить у повітрі. На погашення боргів за рішеннями судів держава щороку виділяє лише кілька сотень мільйонів гривень. І чимало пенсіонерів, розчарувавшись в українській судовій системі, шукають справедливість у Європейському суді з прав людини. Зазвичай він ухвалює рішення на користь пенсіонерів. Однак коштів на виконання цих рішень в бюджеті країни немає. І таким чином у держави далі зростає заборгованість уже за рішеннями міжнародних судів. А це, в свою чергу, може стати на перешкоді до вступу України до Європейського Союзу. Чи судитися вам з пенсійним фондом? Вирішувати вам. Висновки робіть самі з інформації, яку я вам надав. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!